У той час Ісус, коли вийшов із синагоги і пішов разом із Яковом та Іваном у дім Симона та Андрія. Симонова теща лежала в гарячці, йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши її за руку, підвів її, і покинула її гарячка, і вона стала їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато виганяв, але заборонив бісам говорити, бо вони знали про нього. Уранці ж іще геть за ночі вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Деякі екзегети, дослідники Святого Письма називають ці перші глави Євангелія від Марка, зокрема першу главу, її уривочки називають щодення Ісуса Христа. Бо сьогодні справді читаємо з вами такий буденний уривочок, досить спокійний, про те, як проходив суботній день Ісуса Христа. Нема великого ажіотажу, забагато, скажімо, сенсації через чудеса Ісуса Христа, якоїсь значної промови, але є спокійний, спокійний суботній день. Після синагоги вони йдуть до дому Симона і Андрія. У Капернаумі йдуть на таку, на такий собі святковий обід, як можемо собі уявляти наші недільні обіди, коли збирається сім'я, повертаючися із храму, це такий неквапливий, спокійний день. І одразу також цей день є таким, коли маєш звертати на своїх домашніх, на своїх близьких. І одразу говорять Ісусові про те, що Симона, котра лежить в гарячці, і вже вечором, коли знову починається для євреїв новий день, Вже закінчується субота, закінчується заповідь спокою, вони починають приводити своїх хворих, щоб Ісус Христос їх зцілював. Ну і закінчується євангельський уривок тим, що ще коли темно, рано вранці Ісус Христос іде, щоби молитися. Панорамно, дорогі брати і сестри, уявляємо собі цей день. Бо думаю, що маємо завжди чого навчитися в Ісуса Христа також із Його спокійного щодення. Як це важливо проживати простий робочий буденний день, але так, щоби там не було просто поспіху і не було просто, знаєте, планів, що треба зробити, ну і, і день завершується. Але щоби навіть цей буденний день був осмислений, щоби були там хвилини неквапливості, які нам деколи так тяжко знайти, не лише думки про роботу, про те, що сьогодні треба зробити, не лише плани, але спокійні хвилинки, в яких ми би звертали увагу завжди на наших близьких, найперше. Коли не можемо бути близько, то принаймні через ті середники зв'язку з ними. І не просто задля того, бо ну, щось треба знову ж таки спланувати, чи щось треба, не знаю, купити і так далі. Але як дуже часто ми забуваємо простим словом протягом дня звернутися до наших найближчих. Якийсь простий дзвіночок дітям, онукам. Не тому, бо є якась нагода і сьогодні треба не забути подзвонити, але просто так. І окрім того, дорогі брати і сестри, це спокійна хвилина, хвилина молитви. Так само, як і Ісус Христос поміж своєю діяльністю, Він попросту знаходить цей час дуже швидко, коли ще не розвиднілося, тоді й бути на самоті. Як це важливо, дорогі брати і сестри, бо часом ми собі думаємо, сьогодні всі ми розуміємо кінець літа, і всі думають про відпочинок або, можливо, пробують якось відпочити. І, дорогі брати і сестри, це дуже важливо, щоб ми пам'ятали собі, що відпочинок – це щось святе. Бо насправді, на жаль, в нашому народі, мені так здається, дуже часто про відпочинок думають як про якусь розкіш. І не лише тому, бо деколи людині, щоб відпочити, то відповідно треба ресурси, а може, якщо хоче, не знаю, піти там на море, то треба багато ресурсів. Але тому, бо ми думаємо собі, що як відпочиваєш, то нічого не робиш, то для чого якось без сенсу живеш. А бачите, нам, думаю, є чого навчитися в євреїв.
Субота, день спокою, і, і це не обговорюється. Єврей навіть знає, що він може пройти не більше там метрів, як приписано. І це має бути день спокою. Дорогі брати і сестри, відпочинок – це то, що Господь зберіг навіть третьою заповіддю, котра говорить не просто святкувати святий день у сенсі, щоби йти на літургію, але в тому сенсі, щоби виділити цей день для відпочинку. Тому відпочинок – це щось святе. Відпочинок – це можливість побути із Богом. Тому не думаємо собі, що завжди маємо нам лише щось робити, але ці хвилини спокою, відпочинку – це щось, що має розбавляти нашу буденність. Бути з Ісусом Христом, не думати собі, що від мене все на світі залежить і маю сьогодні все переробити, бо інакше той день пройшов просто так. День пройшов просто так, справді, тоді, коли ми, дорогі брати і сестри, його не прожили. Ми можемо день пропрацювати, проробити, передумати про все на світі і що цілий тиждень маю робити, але можемо той день не прожити взагалі. І тоді втрачаємо цю, цю святу буденність, котру мав у своєму житті Ісус Христос. Дорогі брати і сестри, переймаємося нею. В неї, в ній є такий спокійний дух, котрий маємо нести до наших домівок, до наших сімей, у наші стосунки. Простої, спокійної неквапливості, котра важлива в буденні, і спокійного доброго слова до ближніх, і щоби також цим добрим словом завжди ділитися із Богом. Бо, бачите, Ісусові Христові одразу говорять про тещу Петра, хоча думаю, що він і так про неї мав знати, бо йшов до чоловіка додому. В цьому домі він уже був, тому не міг не знати, що і як там є. Але Бог дуже часто хоче, щоб ми розказали і розказували щодня свої турботи, біди, щоб це справді був вияв нашої волі, що я справді, Господи, хочу, щоб Твій Дух Святий був у цьому присутній, хочу з Тобою цю біду переживати. Тоді зможу її спокійніше переживати. Запрошуємо Ісуса Христа в наше щодення і самі заражаємося Його вмінням так проживати день. Амінь.